Привіт, друзі! Я думаю, багато хто з вас дивиться виступи Трампа, Хав'єра Мілея, і, а також дивиться блогера Сергія Любарського. І вони дуже часто звинувачують у всьому соціалізм. <laughs> Там кажуть, там погана імміграційна політика, соціалізм, слабка економіка, соціалізм, там якісь там недоцільне витрачання грошей на соціальні програми, це соціалізм. Ну, тобто багато речей, які вони таврують словом соціалізм. І це роблять також багато українських лібертаріанців, моїх друзів, які, ну, звичайно, є моїми однодумцями, як і Любарський, і я теж захоплююся діями Хав'єра Мілея, але мені здається, що це така якась це формулювання звинувачення соціалізму, це якась помилка. Тому що, ну, соціалізм – це такий набір ідей про рівність, про справедливість, про свободу. І не можна у всьому звинувачувати соціалізм. Тому що, якщо ми візьмемо, наприклад, імміграцію, да? Ну, вони звинувачують соціалістів, що вони відкрили кордони, всюди неконтрольована імміграція. Але можна сказати, що ну, це ж гади-капіталісти, вони вимагають для себе дешеву робочу силу, тому вони хочуть, щоб відкриті були кордони і необмежена кількість іммігрантів, дешева робоча сила заходила в країну. Тобто можна ж так теж сказати. А й можна звинуватити, наприклад, капіталістів, що вони забирають собі природні ресурси, а решта громадян у злиднях. Да? Чи капіталісти монополізують ринки, скуповують всі, все нове, всі ідеї, і монополіст заробляє більше, ніж всі решта, і розрив в доходах дуже великий. То, ну, можна вигадати різні звинувачення на адресу капіталістів. Але ж потрібно розуміти, що у всіх країнах зараз, у всіх сучасних країнах є соціальні програми. Переміщення людей по світу – це право людини. Це таке базове право людини знаходитись там, де вона хоче. Тому обмежувати якось, звичайно, повинні бути правила якісь там імміграційні, і та людина, яка виконала всі умови, має право заїхати в будь-яку країну. Може, вона не має права на якусь там соціальну допомогу чи якісь блага цієї країни, але переміщення має бути, звичайно, вільне.
Тому зараз в світі немає таких країн, щоб можна було сказати, що це чистий капіталізм чи це чистий соціалізм. Тому що ще з шістнадцятого віку, з шістнадцятого століття вже почалися виплати бідним громадянам, непрацездатним громадянам. І це розповсюдилося на увесь світ. То всюди є соціальні програми. Вони можуть бути ефективні, можуть бути неефективні. Але справа не в тому. Справа в тому, що як використовується ця функція держави, соціального захисту, імміграційної політики, вільної економіки, риночної свободи, фінансової свободи. Які правила встановлюють політики? От саме політики, які створюють умови життя, саме вони вирішують, що буде, буде країна успішна чи не буде успішна. Якщо в країні заохочується нездорова якась там <laughs> херня, а добро не заохочується, то в країні щось йде не так. Потрібно шукати коріння не в соціалізмі і в капіталізмі, а в якоїсь спотвореності цих людей, спотвореності правил, які створюють ці люди, які створюють такі умови, що країна не розвивається. І, звичайно, тут справа не в соціалістах і капіталістах, а справа в криміналі. Тобто, коли людина не виконує функції, які на неї покладені. І давайте спробуємо знайти, де саме знаходиться цей кримінал, який впливає на успішність чи неуспішність країни. От у нас є е, підприємці, вони приумножують національне багатство. Вони беруть сировину, беруть робочу силу, вкладають свої ідеї, беруть чиїсь там розробки і створюють якісь продукти, послуги, які збільшують загальне благо, національне багатство. І є люди, які захищають права людей. Це вчителі, вони захищають наше право на освіту, медична сфера, лікарі захищають наше право на медичну допомогу, поліцейські, військові захищають наше право на безпеку, на життя, на власність. Це все захищають ці люди. Вони ж потрібні? Потрібні. Але у всіх цих е, органах, які захищають наші права, є адміністративна частина. От є міністерства, є відомства, департаменти, де сидять адміністратори. Це керівники, це начальники департаментів, начальники служб, агенцій. Це ті люди, які розподіляють гроші. Тобто не самі поліцейські розподіляють гроші, а Міністерство внутрішніх справ розподіляє гроші. <clears throat> І саме там накопичується неправедне багатство, Тобто люди, які розподіляють гроші, більшу частину цих грошей забирають собі. Ну, на загальному фоні, може, це не більша частина, але це неправомірна велика частина. Не може бути зарплатня там у міністра чи заступника міністра більше зараз, ніж е, військовий, який на передовій е, втрачає своє життя. Тобто це просто несправедливо великі зарплати. Ну, це перше, що кидається в око, це зарплати. Але є ще схеми, закупівлі, там працевлаштування своїх. Ну, тобто багато-багато схем, за яких ці люди збагачуються. Тобто проблема саме в тому, що кримінал захоплює адміністративну частину інституцій, які призвані захищати права людей. От в чому суть успіху чи неуспіху держав. Коли адміністративна частина будь-якої гілки державного апарату, яка здійснює функції захисту прав людей, захоплені криміналом. Ось в чому річ. А коли ми називаємо їх соціалістами, так ми просто вибілюємо їх. Ну от вдумайтеся, можна ли назвати Гетманцева, чи Маркарову, чи Мілованова соціалістами? Тобто, якщо б вони були соціалістами, ну давайте уявимо, що всі міністри соціалісти в нас. Тоді б в нас пенсії були найвищі в світі. У нас би такого не було, щоб пенсія була нижче, ніж реальний прожитковий мінімум. Такого не може бути. Соціалісти такого не допустять. Тобто, як, як би Мілованов, Гетманцев і прочі Маркарови були соціалістами, в нас би пенсіонери жили нормально, їх би е, мінімальна пенсія була вища за реальний прожитковий мінімум. А в нас суддя отримує в сто разів більше, ніж мінімальна пенсія. Такого не може бути, такого ніде в світі немає. А в нашій кримінальній державі таке є. Тобто не можна цих людей називати соціалістами. Це кримінал. Тобто кримінал – це люди, в діяльності яких є ознака злочинності. Тобто у нас немає вироків проти там, того ж самого Мілованова, Гетманцева, Маркарова, немає вироків, да, проти них. Але їх діяльність носить ознаки злочинності. Ось в чому причина. Такі люди в нас захопили всі адміністративні гілки влади. Тобто кожна гілка влади, там є адміністративна частина. І ці адміністративні частинки захопили люди з кримінальною, з кримінальним мисленням. Тобто ректори вищих навчальних закладів, да, у яких є там по десять заступників, чи там глави адміністрації. Кличко тринадцять заступників. <laughs> Тобто, уявіть, кожен навколо себе створює такий великий бюрократичний апарат з великими зарплатами. І, звичайно, вони приймають участь у всіх закупівлях, тендерах, у всіх схемах. Ось в чому річ. Коли Величезна частина бюджетів витрачається саме на цих людей і на їх програми. Також це стосується керівників державних підприємств, державних банків, членів наглядових рад. Це все люди, які висмоктують з державного, з державних підприємств гроші на свою зарплатню, на своє безпечне, мутне життя. От, наприклад, той же, той же самий Милованов був міністром економіки, членом наглядової ради Національного банку, членом наглядової ради Укроборонпрому, членом наглядової ради Енергоатому. Тобто всюди всі корупційні складові, які де, десь є, там всюди був Милованов. От це яскравий приклад криміналу у владі. І поки Україна не, позбу... не зможе позбутися цього криміналу, ми будемо втрачати людей, будемо втрачати території. Тобто потрібно це розрізняти соціалізм як набір ідей про рівність, про справедливість, про свободу і кримінал, який просто налаштований на власне збагачення. Соціалізм – це, соціалісти – це люди, які, які хочуть досягти в суспільстві рівності, щоб не було дуже великого розриву в доходах. Звичайно, ніхто не хоче забирати у підприємців їх там увесь там прибуток. Зрозуміло, що якщо людина вигадала якусь ідею, якийсь товар, послугу, вона, звичайно, повинна забирати більшу частину. Це можна порівняти, як там, за якихось там первисних часів жило плем'я і були мисливці, мисливці, да? Тобто були чоловіки, які добували їжу, да? Там ходили на полювання. Да? Звичайно, якщо там мисливець виріже собі найсмачнішу, найжирнішу якусь там е, частку цього, цієї тварини, яку вона вбила, ніхто не буде її звинувачувати. Да? Але вона більшу частину всього цього принесе до племені, щоб жінки, діти, старики могли нормально існувати. Тобто благополучне функціонування племені здійснювали старейшини, які там розподіляли. Да? Ну, це дуже примітивна аналогія, звичайно, але я ж просто кажу про те, що мисливець, ну, він нічим не обмежений має бути, і, звичайно, він забирає найкраще. Тому що, ну, і підприємці, вони дійсно мають бути багатішими в суспільстві, тому що саме вони створюють благо, вони створюють національне багатство. І будь-хто може стати підприємцем, будь ласка. Можна займатися переробкою корисних копалин, але потрібно пам'ятати, що корисні копалини належать всьому народу, що потрібно заплатити за цю, за ці ресурси. А весь прибуток, який є створений завдяки інноваціям, завдяки ідеям підприємця, звичайно, має залишатися у підприємця. Він повинен просто заплатити за ці ресурси.
І всі податк-, всі податкові системи мають бути налаштовані саме так, що людина має сплачувати за ресурси, які вона споживає. І більше ні за що. Тобто є інфраструктура суспільна, є суспільне майно, суспільні ресурси. Всі, хто користується суспільними ресурсами, мають за це сплачувати суспільству. І цих грошей буде достатньо на підтримку функцій держави по захисту прав людей. Але потрібно позбутися цього кримінального прошарку, який занім-, займається розподілом. Тому що замість розподілу він займається привласненням. От в чому при-, е, в чому помилка наших лібертаріанців, коли вони називають їх розпорядники чужого, да, розпорядники чужого. Але справа не в тому, що вони розпоряджаються чужим, а в тому, що вони привласнюють чуже. Ось в чому помилка наших лібертаріанців. Розпорядники будуть завжди у будь-якому суспільстві, навіть суто капіталістичному, все одно буде, буде державний апарат, який буде займатися захистом прав людей. І справа тільки в тому, яку частку вони відтягнуть <laughs> на себе. Те, що буде якесь суспільне благо, яке полягає в захисті прав людей, це буде завжди в будь-якій країні. І це має бути. Тому, ну, лібертаріанці, я думаю, ніхто не може довести, що будь-який захист прав людей може здійснювати приватні особи. Ну, не може бути поліцейський приватний підприємець, да, або пожежник приватний підприємець. Навіть лікар, як коли він приватний підприємець, ну, це не може бути загальна, в країні загальна практика. Тобто повинна бути єдина система охорони здоров'я, єдина система освіти. Так доказали своїм досвідом успішної країни. Я думаю, що Україні теж потрібно триматися такого, ну, нормального шляху, тобто мінімізувати оцей кримінальний прошарок, за скорочення якого і виступає наша ініціатива «Сім кроків до перемоги». Ну, ви можете нашу програму, наш маніфест, нашу декларацію, нашу петицію перечитати, прокоментувати, підписати, підтримати або щось своє додати. Посилання, як завжди, у першому... Ой, <laughs> я так в Фейсбуці пишу посилання у першому коментарі, а тут в Ютубі потрібно казати посилання на петицію в описі під цим відео. Пока.